Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Візит посла Республіки Чехія. Інтелектуальні ігри в КиМУ. Майстер-клас із Миколою Васильковим. Механізація суспільства. Чехія – одна із країн Центральної Європи, яка має давню історію та багату культуру. Вона є однією із найпривабливіших європейських країн для туристів зі всього світу. У дві тисячі четвертому році Чехія стала членом Євросоюзу. Сьогодні ця держава тісно співпрацює з Україною та може дати чимало корисних порад щодо євроінтеграції. А от які саме, студенти КиМУ дізнались від нашого поважного гостя. Подробиці дивіться прямо зараз. Нещодавно в Київському міжнародному університеті приймали нового повноважного гостя. Цього разу до нас завітав посол Республіки Чехія в Україні пан Іван Почух. Він виступив перед студентами із лекцією на тему відносин України та Чехії, їх сучасного стану та перспектив розвитку. У зустрічі також взяли участь політичний радник посольства Чехії в Україні Зденька Цайсова та президент КиМУ професор Хачатур Хачатурян.
Это э, своего рода э, и лекция, и семинар. И я бы сказал, самый лучший семинар и самая лучшая лекция. Потому что от первого лица, который представляет государство, они узнают все. Такие встречи очень много дают студентам, тем более будущим дипломатам, когда они прямо узнают, задают вопросы и узнают все о наших отношениях.
Пан посол спілкувався із аудиторією англійською мовою, що ані трохи не збентежило наших студентів. Вони вільно спілкувалися із гостем та задавали питання. А ось як відреагував пан Почух на таку активність аудиторії?
То, что они э, спрашивали, э, студенты, это мне, меня очень удовлетворило в том смысле, что они э, понимают, э, как, как важно заниматься э, развитием своей страны, как важные исторические процессы, э, процессы проходят э, в сегодняшней, в сегодняшней Украине.
Спілкуючись зі студентами, шановний гість розповів їм про особливості взаємовідносин між нашою державою та Чехією, а також про важливість асоціації України із Євросоюзом. Якщо саміт у Вільнюсі закінчиться для нас підписанням договору, то це значно полегшить співпрацю. І не лише із Чехією, а й з багатьма іншими країнами. Але в ході розмови він зазначив, що нереалізація асоціації ніяк не вплине на відносини наших двох країн.
Я могу вас заверить, что Чехия и в случае, в гипотетическом случае, что мы не будем, не сможем подписать этот договор об ассоциации, намерена продолжать тесное сотрудничество с Украиной в разных областях. И надеемся, что более и более молодых украинцев приезжают как студенты обучаться, как туристы, как, как эксперты из разных неправительственных, общественных организаций, а потом просто приносить свой опыт в свою страну.
Загалом гість був дуже задоволений увагою та цікавістю зі сторони студентів. Та й самі студенти не залишились байдужими.
Останнім часом у нас візитом приїжджає досить багато послів, і це досить сприяє розвитку студентів.
А, Узнала очень много о Чехии. А, Меня интересовали вопросы по поводу евроинтеграции. А, Я получила все ответы а, и узнала а, больше. А, В вступлении Украины в евроинтеграцию были а, показаны нюансы некоторые, которые, а, допустим, я раньше не знала.
Отже, черговий візит поважного гостя до КиМУ вдався на славу. Лекція була цікавою, пізнавальною та корисною для кожного з нас. Ми з нетерпінням чекаємо наступної зустрічі і вже готові вібрати в себе нову порцію інформації. Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Навчальний рік у самому розпалі, а це означає, що наукове життя у Київському міжнародному університеті вирує із чималою силою. Тут проводяться різноманітні заходи не лише для чинних студентів, а й для майбутніх абітурієнтів. Наприклад, інтелектуальні ігри, які користуються неабиякою популярністю серед школярів та студентів першого курсу. Цього разу вони пройшли в Інституті журналістики та на економічному факультеті. Детальніше про інтелектуальний бум розповість Карина Калітовська.
Інтелектуальні ігри в КиМУ вже давно нікого не дивують, адже учні старших класів із великим задоволенням беруть в них участь і досі. Цього разу свою креативність нам демонстрували команди «Ігор-менеджер» та «Креатив Медіа». Головними призами конкурсів були знижки на навчання в КиМУ. Учасники серйозно підготувались до змагань. Майбутні економісти презентували свої проекти, а журналісти у своїй грі робили опитування, брали інтерв'ю, танцювали, розігрували невеликі сценки. Всі команди дуже гарно виступили, незважаючи на хвилювання. Перше місце у грі «Креатив Медіа» розділили команди з Юнпресу «Мія» та «Делярте».
А у змаганні економістів переможцем стала команда «Юнбіс» школи номер сто дев'яносто сім. Учасники задоволені своїми результатами і вирішили поділитися враженнями.
Эта интеллектуальная игра помогает более развивать свои экономические способности, мышление, как правильно поступать в той или иной ситуации.
Наш результат, я думаю, что он достаточно высокий, потому что мы действительно готовились, над, готовились к этой игре.
У журі від проведеної гри залишились тільки приємні враження і позитивні відгуки.
Я считаю, что игра у нас проведена на очень таком неплохом уровне, подготовка детей довольно-таки высокая, хотя не все школы у нас специализированные по экономике.
Впечатлил, конечно, больше всего энтузиазм участников, потому что, несмотря на то, что многие из них совершенно не имеют специализированных знаний, все равно они стараются.
Ми щиро вітаємо переможців! Бажаємо всім учасникам професійних успіхів і з нетерпінням чекаємо наступних зустрічей. Карина Калітовська, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Київський міжнародний університет насправді може пишатися своїми науковими проектами, але не менш цікавими та корисними є й майстер-класи, які проводяться тут доволі часто. Так і нещодавно до нас вже не вперше завітав професійний журналіст Микола Васильков, який вкотре поділився своїм досвідом із нашими студентами. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
До Київського міжнародного університету завітав відомий ведучий та спортивний журналіст Микола Васильков. У нас є чудова нагода відвідати майстер-клас та поспілкуватися з ним. На зустрічі були присутні студенти та викладачі Інституту телебачення, кіно і театру. Микола Васильков розповів про особливості телевізійної журналістики та цікаві приклади зі своєї професійної діяльності. Лунали актуальні питання про майбутнє українського футболу, проведення Євро двадцять дванадцять та масове закриття спортивних каналів. Варто зауважити, що журналіст уже вдруге в нашому університеті.
Тоді, коли я був перший раз, то, в принципі, там я не відповідав так, як зараз, як катехізіс на запитання-відповідь. Я тоді вже якісь теми готував і казав про конкретні налаштування там по, перед, перед початком кар'єри і на самому початку.
Микола Васильков розпочав кар'єру в авторській програмі «Навколо спорту», а на початку нового тисячоліття дебютував у парі з Ганною Ващенко у ролі ведучого екстремальної програми в проєкті «Експансія», популярному щотижневику про молодіжну спортивну субкультуру. Микола Васильков став автором низки документальних проєктів, зокрема «Максимальне стиснення», «Гранд-футбол» та «Маестро».
Цікаво, з якою метою організували майстер-клас.
Мені здається, що студенти мають зустрічатися з тими людьми, які досягнули певного успіху у своїй галузі.
Сама зустріч відбулася легко і невимушено. У всіх залишились приємні враження.
Очень-очень понравился этот человек, очень такой живой, ритмичный, вообще классный, мастер своего дела.
Тож Микола Васильков залишився задоволеним.
Якщо ви хочете стати ведучими, то думаю, що треба не, не полишати це, не кидати при перших невдачах, а все одно чекати ось того свого шансу, тому що якщо ти його чекаєш, то він у тебе неодмінно буде.
Ельміра Мамедова, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
За усю історію існування світу людство стикалось із чималою кількістю воєн, революцій, стихійних лих, терактів та катаклізмів. Але сьогодні суспільству загрожує дещо більш страшне – механізація. Нещодавно у Києві відкрилась виставка «Приурочення питанням саме цієї проблеми». На ній побувала і журналіст студентського квитка Олександра Єфименко.
Напевно, зараз немає жодної людини, яка б не знала, що таке, наприклад, мобільний телефон. Адже двадцять перше століття – це час неймовірного технічного прориву. Тож, що залишається в людини, крім нових суперсучасних гаджетів? Спробуємо розібратися разом. Виникнення постіндустріального суспільства було викликано нафтяною кризою, яка вибухнула у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вона стала для всіх справжнім шоком. Третя науково-технічна революція була єдиним правильним виходом із цієї ситуації. Принаймні, так здавалося на початку. Глобальна реконструкція призвела до переходу від індустріалізму до постіндустріалізму. Основною рисою нового суспільства стала наука та промисловість, які миттєво просто помінялися місцями. Відтепер наука диктує свої новинки, а промисловість намагається встигнути за нею. Мікрочіпи, флеш-карти, сучасні комп'ютери, гаджети та вже ж інтернет – все це наслідки так званого наукового прориву. Чому так званого? Тому що з самого початку постіндустріалізація наголошувала на тому, що це час взаємодії людини з людиною, а не людини з технікою.
Но э, место общению, как бы все, общение вытесняется из этих э, стен, как бы вот. И раньше, если утопии развивались вокруг э, сотрудничества, там, взаимопомощи людей, то сейчас это все развивается вокруг э, взаимодействия людей и машин.
Прикладом такої утопічної і безміжної віри в науково-технічний прорив стала виставка під назвою «Індустріальний Едем». тридцять найкращих художників України представили свої роботи в Інституті проблем сучасного мистецтва. Цифрове суспільство, комп'ютеризовані люди, замість спілкування монітор, замість книг – смартфони.
Очень много технологий влияют на общественную жизнь, и поэтому хотелось создать адекватный этой теме проект, определить те, прич- те факторы, которые возникли вместе с э, Научно-технической революции и продолжают сейчас влиять на сознание людей.
Рівень життя населення в результаті промислової революції виріс. Поліпшилося харчування, санітарні умови, якість та доступність медичного обслуговування. Саме таку соціальну характеристику дають нам енциклопедії. І все здавалося б чудово, але на постіндустріальному просторі з'являється така фігура, як Теодор Качинський, більше відомий як Унабомбер. Його діяльність була спрямована на те, щоб розсилати бомби поштою. Він зважився на масову розсилку після того, як побачив, що навколо його будинку розпочалось руйнування дикої природи. Загалом Качинський відправив поштою шістнадцять бомб. Основними цілями були університети та авіалінії. Він пояснював, що це крайня, але необхідна міра для того, щоб привернути увагу до процесу зменшення людської свободи в суспільстві через сучасні технології. Він не хотів, щоб страждали люди. Він хотів припинити механізовану утопію. І подібний приклад не єдиний в історії. Але ж в чому причина? Ми змогли підпорядкувати собі найрозумніші машини і найпросунутіші технології. Тільки в світі механіки і науки ми втрачаємо одну маленьку деталь. Ми поступово втрачаємо себе і все те, що нас оточує. Тож наша невелика екскурсія, присвячена механізації суспільства, завершена. Невже технічні прилади настільки заполонили наш світ, що за ними ми вже не бачимо людину? Адже, напевно, смс-переписка набагато важливіша, ніж звичайна людська розмова. Справді? Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
У сучасності неможливо існувати без технологій, але хоч іноді не забувайте відкласти свої технічні засоби та просто пожити у реальному світі. А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!